2 дня не буде в нас газу. Прийшлось трішечки більше собі наготувати їжі. Наварила яєць домашніх, приготувала овочеве рагу. Уй, парує ще. Бачите, тут з овочів тільки цибуля, морква і кабачки. Так. А, і ще часничок. Вуглеводів відварила, гречки і білок, куряче філе на кокосовому маслі. Гадаю, що мені хватить це на половину тижня. От. Газу в нас не буде з понеділка до вівторка. Але я вирішила приготувати сьогодні. І це все захолоне, і я покладу у холодильник. Чи у вас таке буває, що відключають газ на так багато днів? Ах, дуже гарне філе вийшло. Я шматочок спробувала, обжарювала спочатку, потім протушувала в водичці, воно не є таке сухе. І погодка за віконечком така класна, після дощу вчорашнього. Вся травка так піднялася ще більше, ожила.